Молодець, як я вмію вибрати.
Бачите, як красиво?
Красиво. Відчуття мене ніколи не підводило.
Кар'єру в армії ви не хочете далі.
Я нарешті вийшов, став чесним перед собою.
Як зберегти стосунки?
Сумніви починають з'являтися, чи повернуться вони сюди, чи ні. Чим довше вони там живуть, тим більше вони забувають просто свою батьківщину.
Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Т С Н Тижня. Мене звати Ірина Прокоф'єва, я кореспондентка цієї програми. Ну і так склалися зірки, що сьогодні маємо можливість поспілкуватися зі співаком Мирославом Кувалдіним. Після дві тисячі двадцять другого року Мирослав закінчив свою концертну діяльність або призупинив концертну діяльність і вступив до війська.
Так, скоріше, так.
Тепер ви військовий молодший сержант.
Так, дякую за запрошення, радий бачити, радий бачити усіх глядачів. Е, так сталося, що да, якось в двадцять другому році, думаю, що багато людей припинили свою мирну діяльність і та, зайнялися тим, чим було необхідно зайнятися.
Зокрема, концертну діяльність. Знаєте, я коли сказала, що склалися зірки, я так сказала не дарма, тому що ем, вас дуже, напевно, нелегко висмикнути е, з тих позицій, там, де ви зараз перебуваєте.
Угу.
Е, ви приїхали в Київ з Запоріжжя, з Запорізького напрямку. Ну і от знаєте, коли військові приходять до нас в студію, як правило, ми завжди питаємо, як там справи? Як там справи на Запоріжжі?
Останні півроку ми перебуваємо на Запоріжжі. Ну, що, місто стоїть, роботи багато і всі сподіваються на краще, на краще. Ну, і мені здається, що судячи по тому, по обстановці саме в місті, то мені здається, що навіть в Києві якось, типу, більш небезпечно. Ну, таке враження, принаймні, складається. Ну, але, звичайно, багато наших міст зараз потерпають, і війна триває.
Давайте трохи перед історією. Як ви опинилися у війську, а потім, зрештою, опинилися в культурних силах?
Mm. А, я за півроку до початку повномасштабного вторгнення, тоді була така проблема, якщо ви пам'ятаєте, називалася пандемія.
Угу.
Та?
Пам'ятаю, як ми її легко і в один день позбулися.
Зараз, зараз це називається просто нежить чи соплі, можемо так це називати. Да, тоді ж це зупинялися чи цілі бізнеси, не можна було виходити на двір.
Угу. Комендантська година в європейських країнах.
Так, і я в той час щось придумав, що я хочу робити музику в стилі шансон, і придумав проєкт, який називається «Джонич», і от за легендою, що це мій брат-близнюк, і за легендою він мав би бути в мене з Закарпаття. Я так придумав, щоб легенда виглядала повноцінно. Я знав, що він з невеличкого села на Рахівщині Кваси.
У мене там є знайомі. І от якраз під час пандемії тут концерти закінчилися. Я думаю, поїду, мабуть, попрацюю над тим, щоб мій персонаж став, як говорять режисери, випуклим, щоб його е, дізналися про його існування місцеві, в першу чергу, люди. Тому що перший же, хто прийде, захоче перевірити, спитає, є у вас тут такий Джонич, вони скажуть, не знаємо. Тож я поїхав десь влітку двадцять першого року на Закарпаття, жив там в Рахові, в Квасах, і потім починається повномасштабне вторгнення. Ще раз повторюю, я їхав, щоб у цього Джонича дізналися люди, легенди йому підтвердити. Ну, я потім вже пішов в Т Ц К в лютому, відстояв пару днів, мені здається, тоді в черзі простояв, тому що черги були величезні, якщо ви пам'ятаєте, на початку війни. І пішов, попав в шістдесят дев'ятий батальйон територіальної оборони, це сто перша бригада, відразу собі замовив позивний Джонич, щоб не стати там, не знаю, будженим.
А тоді легко було замовити шеврон такий.
Там. Ну, можна, да, це вже відразу, відразу вже це все було, типу, да, нашивки можна було замовити, люди на цьому нормальні гроші зробили. І отак я прийшов, став Джоничем, і в мене відразу з'явилося, як я і мріяв, п'ятсот побратимів, які можуть підтвердити, да, що є такий наш е- з Закарпаття, Джонич. І отак, якби моя мрія збулася, але дуже дивним чином. Через це правильно іноді говорять, що треба бути обережним зі своїми мріями і планами.
Знаєте, <laughs> багато військових, до речі, ну, там, чоловік моєї подружки каже, я все життя мріяв про зелений джип, і щоб на ньому саме було написано «джип», знаєте, оця машина. Він попав на фронт, і у нього там була ця автівка.
У мене, у мене про це є дуже багато історій. Я от е, та буквально вчора приїхав і знайшов якісь свої старі щоденники. <clears throat> І я там, ну, якби візуалізував, як би було б нормально, щоб розвивався там гурт, там якісь плани, те то треба зробити.
Угу, угу.
І я там планував, щоб було більше, там, здається, восьми концертів в місяць. Я таке побажання <laughs> написав. І зараз, оскільки я служу в культурному десанті, ми маємо по чотири концерти в день. Знаєш, тобто, знову ж таки, мрія збулася, цих концертів стало, не знаю, там, сімдесят в місяць.
Ого! Зараз ведете щоденник, що ви туди записуєте?
А, та ні, зараз не веду, взагалі війна якось трошки... Ну, тобто у мене є якісь такі великі плани на після війни, а так, щоб прямо планувати кожен день, чи верніше хоча б там на якийсь час наперед, мені здається, зараз безглуздо, тому що ти ж розумієш, що все може змінитися в один, в одну просту мить. Я зараз намагаюся робити кожен крок так, ніби він може стати останнім. Ну, що ніби, що навіть це можна не брати в дужки.
Ви що, фаталістом стали?
В принципі, да, я думаю, що в долю починають люди вірити, коли така небезпека постійно висить над тобою. Я думаю, що багато людей стали фаталістами завдяки цьому. І це класно. Я коли приїжджаю на, ну, от в мирне життя, і там, наприклад, хочу зібрати там для запису свій гурт, починаю дзвонити хлопцям, вони: ой, та в мене там, типа, там такі плани, ой, та я не можу, мені треба там купа справ. Я дуже шкодую, що не в армії, тому що в армії це так, так, треба, всі раз, зібралися, зробили. І мені здається, що не всі люди усвідомлюють, що часу насправді немає. Якщо вам здається, що можна щось там, типа, відкладати в довгий ящик, цього довгого ящика не існує, краще робити тут і зараз, і так робити, щоб було не стидно раптом. Тобто навіть час по-іншому пливе, коли ти на війні і коли ти в мирному житті, тут у тебе є багато справ, багато якихось важливих, як тобі здається, справ, щось можна, там є другорядні справи, які можна перенести на потім. Ну, а насправді такого ще немає. І якщо включити і в мирному житті отаке ставлення, мені здається, що життя стає трошки якіснішим.
Угу. До культурного десанту. Культурний десант сформувався на базі п'ятдесят дев'ятої бригади, потім він переріс в культурні сили, не знаю, як це називається, як, як формування.
Угу. Ну, зараз це називається, вся організація називається «Культурні сили», а культурним десантом залишаються тільки ці мобільні групи. <clears throat> Це
Оці мобільні групи – це як і що?
ці мобільні групи, от, власне, я звідти приїхав. У нас існує чотири мобільні групи, можливо, п'ять, які базуються, ну, які відряджені, відряджені офіційно і знаходяться на напрямках біля лінії бойового зіткнення. От наша група працює Запоріжжя, Миколаїв, Херсон. Є ще дві групи у нас на Донеччині, одна група на Сумщині. І ще одна мобільна група їздить по шпиталях, по учбових центрах, так, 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 по рекрутингових центрах.
Центра?
І там зустрічається з людьми. І от, власне, основна задача мобільних груп – це якраз таки робота з морально-психологічним станом військовослужбовців. Це виглядає, як в кожній групі є різного виду артистів. Тобто у нас в складі є там поет і актор, який дуже класним голосом читає вірші. Є людина, яка грає на народних інструментах і знайома от з традицією саме українською, це Дмитро Мазуряк.
Угу.
Людина з голосом і з віршами – це Харчук Сергій такий є. Далі у нас є, зараз доєднався людина з гурту «Назва» Павло Гоц. І ще у нас є один скрипаль Сергій Руднєв, який теж був спочатку пілотом безпілотних систем. Я ніяк не звикну, це такий, мені здається, протиріччя якесь є в цьому, типу.
<laughs> Пілот безпілотних систем.
Я навіть про цю пісню зараз почав писати. Да, але він скрипаль, він, йому тридцять років, він двадцять п'ять з них вчився грати на скрипці, закінчив школу спеціально, закінчив консерваторію, пропрацював в філармонії, а потім став пілотом безпілотних систем. І знову зараз його перевели, повернувся до, до того, що він вміє, розкривати душу. Також ще на деяких напрямках є лялькарі, наприклад. Це, мені здається, унікальна історія. І воно тільки здається, що ну що там з військовими чи перед військовими бавитися в ляльки, це якось, типу, воно дуже сильно працює, тому що там такі історії.
А воно працює?
Е, написав цю історію Валерій Дзех, я, власне, з ним і починав. От перше, з ким я зіткнувся в культурному десанті, це було ще в двадцять третьому році на Донеччині якраз, то був Валера Дзех. Це людина під два метри, такий худий, як богомол, виходить, розкладає валізу, таку стару сорокових років. І там уже є пісок, фігури янголів, і розказує історію. Ну, в психології це, це називається наративна психологія.
Угу.
Коли ти розказуєш історію, і кожен, хто її слухає, співвідносить себе в цьому, і через це ти можеш, говорячи ляльці чи від імені ляльки, але насправді ти попадаєш в душі, в душу людини, тому що якщо ти так напряму хочеш, там, почнеш говорити, в тебе є ще сили, зберись, вставай, йдемо до перемоги. Людина закривається і не сприймає це.
А як ви шукали оцей ключик до е, ваших колег, побратимів, до яких потрібно отак от достукатися?
М?
Як це відбувається? Бо підтримка морально-психологічного стану звучить трошки формально, але це, ну, це зовсім інше, це робота з людьми, це, я не знаю, це, напевно, психологи не всі можуть справитися.
Ну так. Ну, е, ну так, психологам просто потрібно працювати дуже довго з однією людиною. В чому перевага мистецтва і таких засобів культури? Тим, що ти можеш відразу з декількома людьми працювати, і приблизно вони більш-менш одне й те саме відпочивають, тому що всі пройшли приблизно через такі самі випробування і звертаєшся.
Ви ж теж з бойової частини, з бойової роботи у вас.
Так, так, так. Я, ну, в шістдесят дев'ятому, та, та, це був бойовий батальйон, зараз його нема. Я, правда, я служив в штабі, я служив, працював з документами. Але е, ти коли намагаєшся... Я думаю, що це все знаходиться завдяки просто досвіду, оскільки я вам говорю, що у нас відбувається там по три-чотири зустрічі е, в день, то, відповідно, є час спробувати той чи інший інструмент, подивитися, як воно працює, трошки потім його відкалібрувати і знову. І таким чином за якийсь певний час ти виходиш на інструменти, які ти знаєш, сто відсотків працюють, і цим користуєшся. В принципі, наша та основна задача – це трошки повернути емоційну складову військовослужбовцям, тому що за час війни, коли ти бачиш дуже багато того, що нормальна людина не має бачити, То ти, щоб якось зберегти своє психічне здоров'я, людина просто закривається і таке, як панцир на себе одягає, емоційний саме панцир. А мистецтво, культура якраз таки і може досить м'яко знову людину відкрити. І от ідеальна історія, коли після роботи нашої ще заходять психологи. Ну, в, так часто і трапляється, що з нами їздять психологи, вони дивляться на реакцію людей і потім розуміють, кому можна.
Тобто ви цей панцир знімаєте, а потім поч...
Ми відкриваємо якби людей, а потім уже психологи, якщо бачать, що потрібно втручання там термінове, да, то вони це роблять, або, ну, взагалі знімають температуру по палаті, те, що називається.
Угу.
Але я, так, я таке чув, що з нами мають уже постійно от, скоро почнуть їздити психологи. Тому що ще, ви розумієте, військовому, коли говориш слово психолог, то відразу теж включається скепсис, типу, та, що ти мені розкажеш, тим паче, якщо ще...
Угу. А на вас скеп- скепсису немає?
На нас немає, тому що ми так само, ну, якби ми побратими. Я от коли їздив у чотирнадцятому році, то тоді, ну, я розумію, що я приїжджав, в принципі, туди як турист десь, знаєш, типу, і щоб я не розказував, все рівно якась відстань залишалася.
Угу.
А зараз, коли приїжджають побратими, то це питання якби знімається автоматично. До нас же іноді і цивільні приєднуються.
Серйозно?
І так, ну там вони приїжджають на два-три дні, хтось на тиждень. І коли це дівчата, типу там, не знаю, там Христина Соловій недавно була, Віра Мандзюк, Альона Альона. До дівчат питань немає, дівчатам завжди раді і все добре. А от коли приїжджають е- люди призивного віку, чоловіки в хорошій формі, красиві, бородаті, з татуюваннями, то я впевнений, що перше питання, яке виникає у військового, коли він слухає, щоб він там йому не співав чи не розказував, чому ти, чому я тут, а ти там. От таке. Верніше, чому ти не тут? А якраз через те, що в культурному десанті всі військовослужбовці, це питання знімається. Я думаю, так само і з психологами приблизно та сама історія відбувається. Я думаю, що нам треба знаходити якомога більше психологів з бойовим досвідом. Тому що роботи буде багато, в принципі, і мирне населення доведеться ще до тями приводити, і ветеранів, так що роботи ще багато.
Робота.
Але я думаю, що наша країна винайде дуже багато нових якихось моментів. Ми будемо ще і в психології передовими скоро. Саме от такі посттравматичні. Чомусь мені так здається.
Був би хороший привід, правда? А ви сам як відновлюєтеся? Все одно воно нелегко дається. Ти приїжджаєш на, на ел бе зе, бачиш людей з очима, в яких біль, сумнів, які пережили таке, що, як ви правильно сказали, нормальна людина не має переживати. І все одно ти переносиш це на себе. Ви митець з тонкою душею, ви не можете це не всмоктувати.
У нас відбуваються сесії з психологами також, да, нам якби в керівництво іноді це влаштовує.
Серйозно?
Власне так, ну а все решта все-таки виливається в, в творчість, тому що творчість – це, в принципі, теж дуже сильна терапія, і ми, коли ми зустрічаємося з побратимами, також на цьому наполягаємо, тому що, в принципі, а, у нас же, в принципі, була армія непрофесійних солдат, да, де пішли, не знаю, від режисерів до трактористів, від, ну, люди з, з, з усіх верств населення.
Творчість. Угу.
І ми зустрічаємо багато людей, які почали писати в армію. І це дуже сильна терапія, особливо поезія. Чи багато людей щось майструють руками. Це те, з чим я тут стикався. От у нас Дмитро Мазуряк, він постійно інструменти якісь музичні робить, де б він не прийшов, він уже робить собі там станочок якийсь, у нього є сверла і таким чином. Хтось із гільз якісь робить вироби, хтось, знову ж таки, йде в творчість. І ми якби і пропагуємо саме це, і допомагаємо. Тобто ми знаходимо ще талановитих людей у війську, якщо їм потрібно, там, не знаю, професійна, професійний запис, ми знаходимо. У нас є вже дружні студії, ну, де б ми не приїхали, в Запоріжжі, власне, є пару студій хороших. В Краматорську ми не знайшли, але в Краматорську ми могли і в своїх умовах якби записувати. Потім є ще фронтова студія у нас, коли ми можемо прямо на лінію бойового зіткнення приїхати і запросити так людину, щоб ненадовго його не забирати, коли його не можна, наприклад, відрядити, то ми до нього приїжджаємо, там спеціально обладнаний автобус з технікою, шумоізольований, і отак може, типу, да.
Та ви що, серйозно? Фантастика.
І це дуже допомагає, і ну, я бачу, як пацанам це дуже подобається.
Просто фантастика.
Я думаю, це теж буде таким хорошим кроком для реабілітації і в майбутньому.
А ви сам більше зараз військовий, чи все ж таки від цивільного щось залишається?
Та в мене все менше і менше залишається від цивільного. Насправді, знаєте, що відрізняє цивільного від військового?
Що?
Тим, що ти просто власним часом ніяк не володієш. І от зараз, якщо мені я отримую наказ, я встану, вибачусь і піду. А цивільний, я думаю, там довів би наше інтерв'ю до кінця.
Мені дуже сподобалася ваша фраза, яку ви давали в інтерв'ю нашим колегам з Т С Н крапка ю а. Вони у вас запитали, вибачте, про колір вашої шкіри, чи ображаєтеся ви чи ні, а ви так влучно сказали, що зараз вся країна одного кольору і цей колір хакі.
Угу. Молодець, як я вмію виплутатися.
Бачите, як красиво?
Красиво.
Ви давали це інтерв'ю минулого року.
Так, я пам'ятаю, Анна була.
Чи, е, чи змінилося відчуття в цьому році? Чи дійсно вся країна залишається в хакі?
Ну, я думаю, що... Та ні, нічого, а що, а що змінилося у нас, починаючи з минулого року? Щось закінчилося чи почалося?
Ну, багато чого, знаєте, ні, у нас, якщо не говорити про те, що війна закінчилася, багато говорять зараз про розділення армії і цивільних, і навіть військові, коли приїжджають в Київ, бачать тут просто вирує життя, обстріли закінчилися, через дві години всі поїхали на роботу. Це добре з одного боку, але з іншого боку говорять і про моральне розділення людей в однострої і людей, які його не вдягали і не вдягнуть.
Угу. Ну, мені здається, що у, вій... у війську таких розмов немає, такого розділення не відчувається. Мені здається, що це просто психологічні, інформаційно-психологічні операції, які хтось запускає і хтось це підтримує.
Угу.
Ми все одно залишаємося однією єдиною країною, яка бореться за своє виживання, і де, де б ти це не робив. І навіть люди, які, ну, абсолютно, не знаю, в піку всім продовжують розмовляти, не знаю, російською мовою, і їм здається, що це їх не стосується. Ми, ну, ми, ми всі відчуваємо цей, цей тягар і цей тиск, і в їхню домівку також може прилетіти, як би вони не, не ховали голову в пісок. Насправді це так, і чим швидше ми це усвідомимо, чим швидше ми включимося. Ну, хоча б дивно взагалі, що я це говорю на четвертий рік вже війни, мені здалося, що давно вже треба було призвичаїтись, вийти на оцей, типу, включити свій внутрішній ресурс і йти, йти, йти до перемоги.
А як вам сил вистачає іти, іти до перемоги? Невідомо, коли воно буде.
Ну, треба просто налаштуватися, що це надовго. Та і все, ти тоді ти сили починаєш розраховувати. Мені на початку тільки моєї служби пропонували підписати контракт на три роки, стати офіцером. І, і я тоді от ще не все розумів. Мені здавалося, що та ну ще пару місяців, кажу, нащо мені контракт? Отак і хожу досі з сержантом вже четвертий рік.
На підвищення хочете?
Та ні, мені це, це ніяк не, не, не впливає, мені здається, на мою, ну, на моє самовідчуття ні.
Офіцерський погон собі.
Не, не планував. Я би давно це вже зробив, якби хотів.
Тобто кар'єру в армії ви не хочете далі продовжувати, так?
Ну, не планував, але знов таки, можливо, через десять років, отак сидячи молодшим сержантом, теж буду шкодувати, що а, тоді треба було, вже би, вже би генералом був.
Про особисте життя хочу вас запитати, тому що воно теж змінилося у вас передусім відстанню з вашою родиною.
Mm.
Ваша дружина із вашими синами живе за кордоном.
Так.
Як часто ви їх бачите?
Е, я бачу, якраз на рік їжджу у відпустку. От зараз планую через місяць поїхати провідати. Звичайно, це сумно і важко, але ну, з дружиною ми розмовляємо щодня. Просто у мене таке якесь закралася така підозра, що чим довше вони там живуть, тим більше вони забувають просто свою батьківщину. Ну, я не про дружину, навіть про дітей. От у мене навіть сумніви починають з'являтися, чи повернуться вони сюди, чи ні. Хотілося, щоб як, якомога швидше це все скінчилося, вони там що отримували освіту і повернулися сюди працювати. Але з кожним днем це все більше і більше сумнівів <laughs> мене викликає. Але, ну,
Ви ділитеся цими сумнівами з дружиною?
ну, звичайно, так, так.
Що вона каже?
А, вона готова їхати сюди, в Україну, і вступати у військо. Я кажу, ні, Ліля, давай хоча б хтось буде, побуде мамою, чи, ну, взагалі, як там, батьками.
Хтось один.
<laughs> Типу. Ну, так. Так що, ну, але вона мене розуміє, я думаю, що багато людей те саме відчувають. Я не знаю, що з цим робити. Потрібно пошвидше закінчувати і потім робити країною такою, в якій би людям хотілося жити і хотілося сюди повернутися. У нас все є для цього, бо ми, в принципі, ж, якби всю попередню історію майже обнулили. І от ми починаємо жити в незалежній державі, по-справжньому незалежній тільки зараз. І можна все побудувати, навіть не дивлячись на попередній досвід.
Ви би хотіли, щоб ваші сини долучилися до цього процесу побудови нової держави?
І хотілося б... Ну, звичайно, ну, звичайно, хотів би, щоб якби нову державу... Я думаю, що діти цим і будуть займатися також під керівництвом <laughs> старших, типу. Ну, я сподіваюся, що так, але як воно буде, не знаю. Це, звичайно, хотілося, щоб хлопці цим займалися, діти.
З тою освітою, тим досвідом, який в них є.
Так.
Я думаю, що це один з шляхів нашої держави. Але як зберегти стосунки? Як вам це вдається?
А, ну, пам'ятати, що, що ну, кожен день, як мінімум, треба, треба писати, не обмежуватися а, цими сухими там норм чи плюс-плюс, я не знаю, що люди пишуть. Ділитися так, я до цього ставлюся, от ніби я ввечері приходжу з роботи, і от у нас є там з дружиною півгодини, ми зізванюємося, і там кожен розказує, як у нього день пройшов, і якісь там плани, хоча б на через рік, але все рівно будуємо.
Угу.
Ну, що ми там зустрінемося і туди.
От бачите?
Так, ну але це ж кажу, це е, скоріше як тренінг. Але якщо вони збудуться, якщо всі плани втіляться, я буду тільки щасливий.
Значить, хороші плани.
Так, але я не, не підпорядковую все своє життя саме під ці плани, розумієте? Вони в мене є як е, просто заняття, якою я прагну через якийсь час.
Якщо говорити про музику, я вам обіцяла, що ми не будемо говорити, бо я в ній дуже мало чого розумію.
Угу. А що там музики розуміти?
Але
Вам або подобається, або не подобається музика. Це не ва- Прекрасно.
і от мені подобається те, що ви робите, справді.
Значить, ви вже, у вас хороший смак. <laughs>
<laughs> Зрозуміло, що вона змінилася, зрозуміло, що слова інші зовсім знаходяться. І от зараз наступна пісня, яку ви зараз пишете, вона буде про пілотів безпілотних систем.
Угу. Так.
І воно все на досвіді, все на житті, все на відчуттях того, що ви поїхали, побачили. Як ці тексти формують?
А, ну, насправді, мені здається, що будь-який поет, будь-який артист ну, не може жити у вакуумі.
Ви це...
Він все рівно має віддзеркалювати те, що навколо нього відбувається. І мене, чесно кажучи, чи дивує, коли от зараз, я не знаю, співати про тільки про ромашки, чи там, знаєш, про якісь типу, позитивні емоції. Мені здається, що це нечесно і до самого себе, і до глядача. Ну, і відповідно, я зараз десь в піснях, ну, по-перше, я вже зрозумів, що якщо в мене було там це гурт зе вйо був, потім був Джонич, це, в принципі, все як псевдо такі, знаєш. Я нарешті вийшов, вже став чесним перед собою і почав вже під власним іменем е- робити якусь музику. І мені раніше хотілося, щоб музика була веселою. Зараз вже такої проблеми немає. Я хочу просто, щоб вона була чесною. А е, позитивні відчуття теж хочеться знайти, але їх важко зараз знайти. Відповідно, е, музика стає, ну, і сумною трошки, і м-
Але чесною.
ну, так, але помічною, я би отак сказав. Хоч, хочеться музикою допомогти.
А це допомога передусім собі?
Це допомога і собі, і людям, які опинилися в, просто в, ну, в надзвичайній ситуації. Це ж, ну, просто ненормальне життя, яким ми живемо. І як від цього рятуватися? А, немає прямо таких методичних інструкцій, як з цього виходити. Я думаю, що кожен потрошку емпіричним методом, методом проб і помилок намагається і себе витащити, і е, людям навколо себе допомогти. Я думаю, що от з цього досвіду і складеться щось нове, що, можливо, потім будуть вивчати і поставлять на якісь, не знаю, наукові рейки, і буде все прописано. Якщо ви хочете вийти, робіть те-то, те-то, те-то.
Це стратегічний план.
Я так. Ну, мені, мені здається, що так і буде, і хтось це все підсумує.
Мирославе, ем, про слова, оскільки ви
Угу.
пишете слова, відчуваєте дійсність, відчуваєте реальність. Ви знаєте, я побачила одного разу пост, одного експерта, і там було написано, що ми зараз так багато приділяємо слів, уваги слову перемовини, що ми його в своєму оточенні, в своєму щоденному вживанні замінили на слово перемога. І слово перемога якось ви, ну, знаєте, випало з нашого контексту.
Mm. Mm.
Чи важливо вживати слово перемога зараз?
Ну, мені здається, що слова формують реальність, і те, про що ти найчастіше говориш, те з тобою трапляється.
А ви що вживаєте найчастіше?
Через те, звичайно, потрібно... Я не пам'ятаю, коли я вживав слово «перемовина». Це, здається, перший раз, і то завдяки вам його. <laughs> Звичайно, ми всі йдемо, ми, ми йдемо, ми йдемо до перемоги, звичайно, а як це буде досягнуто, якими вже засобами, це не так важливо.
Ну, я, я живу в новинному полі, тому ми його часто вживаємо.
Я, ну, відразу, коли все це починалося, я розумів, що е, встрію в якусь переможну історію. Це в мене було завжди таке відчуття. Відчуття мене ніколи не підводило. Ну, ніколи, прямо не ніколи, але переважно я довіряю своїм відчуттям.
А зараз що відчуваєте?
Я відчуваю, що ми повільно, але рухаємося до перемоги.
А як часто вживаєте в лексиконі в своєму слово «перемога»?
Перемога досить часто там.
Пісню не пишете?
Е, уже, мабуть, після перемоги. <laughs> Хоча пісня – це ж така штука, що ви... Тобто, якщо у вас буде приспів зі словом «перемога», ви його декілька разів промовляєте, таким чином починаєте знову ж таки формувати свою дійсність. Ну, це все жарти. Я думаю, про перемогу буде багато пісень, і ми їх ще заспіваємо де-небудь на Красній площі.
Обов'язково. Я вам бажаю заново почати вести щоденники, щоб ваші плани і мрії втілювалися, щоб в них обов'язково було слово «родина», стратегічний план на те, що ми своєю головою, мізками, серцем і талантом могли перемогти. І щоб слово «перемога» там обов'язково було. І пісня, з вас пісня.
Дякую. Все, я починаю вже думати. Дякую за запрошення.
Дякую вам.